Сьогодні ми тут відкриваємо в Лисці двадцять перший реабілітаційний центр, тобто двадцять один центр законтрактований службою здоров'я, і тут в цих всіх двадцяти одному центрі надаються якісні реабілітаційні послуги. І цю мережу ми будемо надзвичайно розширювати. Це є важливе завдання. У нас в неділю відбувався конгрес місцевих регіональних влад, і президент звернув увагу, що перш за все це є перемога. І всі наші зусилля мають бути спрямовані на те, щоб ми максимально допомагали фронту, нашим захисникам і захисницям. А в тиловій області допомога фронту – це перш за все дуже важлива турбота і опіка кожним військовослужбовцем, кожним захисником. У нас кожний тиждень приходять евакуаційні поїзда. У нас є дев'ятнадцять закладів, де лікуються військовослужбовці. І, відповідно, ми зараз працюємо над потужним проєктом. Наш Довгобуд, центр перинатальний, який будувався з такої мети, буде повністю здійснена реконструкція, і ми плануємо потужний регіональний центр фізичної реабілітації та ментального здоров'я запустити на Прикарпатті, тому що є потреба. Сьогодні, якщо аналізувати одну із лікарень, де ми відвідували, півтора місяця потрібно чекати, щоб отримувати якісні реабілітаційні послуги. Це є недопустимо. Тому розширення мережі реабілітаційних послуг – номер один завдання для влади всіх рівнів. Зараз реабілітація – це виклик для всієї держави. Перш за все, це потрібно робити якісні ремонти по відповідних стандартах. Ми закуповуємо реабілітаційне обладнання. Хочу сказати, що в нашій області досить мережа швидко розвивається. Зараз нас мають підсилювати заклади, які будуть готувати фахівців і, відповідно, практика. Одне переходить в інше, тому важливо підготовка реабілітологів для всіх цих закладів, які вже функціонують і які ще будуть відкриватися у нас на Прикарпатті.